І всім привіт, друзі, на каналі nikspley. Сьогодні ми з вами будемо грати з- в, в Roblox з моєю мамою, ось я її вже луплю. Коротше, е, мам, дивись, Roblox це, коротше, Steal a Brainrot.
Я не можу, Нікіта, я не можу.
Дивись, тут є. Е, дивись, оця штука, з допомогою цієї штуки ти дивись, що можеш робити.
Я не можу спинитися.
Ти е, її взяла в руки, бачиш, воно ось перерождається.
Так. Да.
Ти ось йдеш, наприклад, сюди. На мене нажимаєш, і тепер ти мене можеш тягнути в будь-яку сторону, а я нічого не можу зробити.
Я не можу спинитися, як.
Все, іди, і все.
Тоді треба ста- Почекай.
Біжи в любу сторону, і я за тобою буду тягнутися.
Ага.
<laughs> А тепер дивись, я тобі покажу щось прикол з цією штукою.
А, все.
Дивись, що з нею. Стань на місце. Дивись.
Ти чого мене волочиш?
Я тобі хочу карусельку зробити.
Ти чого мене волочиш мордой вниз?
<laughs> А ну, іди сюди.
Що волочь?
Чого ти мене волочиш?
Стань на місце.
Чекай, я не можу стати на місце. Воно мене не слухається.
<laughs> Дивись.
Я пальчиком водю водю.
Е, далі є оця штука. Тому що вона дуже класна.
Яка?
Ти дивися, бачиш що? Ти світ... Я тепер в тебе свічуся. Чого я не свічуся? Ось оп, і ти, і ти, типа, і ти міняєшся зі мною тілами, поняла?
І що ти зробив?
Е, далі в тебе є.
То це вже я не ти, ти це я?
Ну да, типа, ми з тобою помінялися просто містами. Дивися, подивись, що в мене в руках. Візьми цю ж саму штуку.
Взяла. А, чекай, що це таке, подожди, подожди.
Ось оце. Нажми на екран. Просто нажми. Тапни. Ось все, в тебе появився твій клон. Тепер ти нажимаєш, дивись, відійди е, дуже далеко.
Так.
Тепер нажми на цю кнопочку.
Не ку.
На оцю от. І ти помінялася з ним містами. Ця штука дуже прикольно використовується для цього, дивись, наприклад, е, тобі потрібно проникнути на базу, дивись.
А, типа я можу.
Подивись на мене.
Так. Дивлюсь.
Це мій клон.
А, а ти де?
Це я тут. О.
Де тут?
Ось тому.
А!
А ось все, я.
Та я не можу забігти.
Я тут. О. Боже, <laughs> друзі, а боже, сюди йди.
Та я вроді попала, вроді попала. Куди? Та ти де?
Моя мама просто в профіль Steal a Brainrot.
<laughs> Де ти?
Оце, блядь, я перед тобою.
А, все.
Ти йди сюди.
Давай. Я біжу.
Я, боже, я на тебе дивлюся і ржу. Диви, стань тако, нажми тепер на екран.
Нажала.
І тепер нажми на цю ж кнопку. Оп, і ти, і ти тепер на базі, поняла?
Нажала. А, ага. А як звідти вилізти?
І ти так можеш. І... А ніяк, бо я тебе зараз заблокірую.
А. Я тебе заблокую.
Та. Дивись, е, попробуй в мене щось вкрасти.
Все.
Якогось брейнрота.
А як це взагалі вкрасти?
Дивися.
Що робити?
Ось дивись. Е, просто підійди до любого брейнрота, якого ти хочеш. Почекай, тобі спочатку потрібно.
Та любо, ну я не можу стати, воно бігає, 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 куди воно бігає? <laughs> Куди воно бігає?
Може, давай тобі на телефоні.
Давай цю, давай цю, со- давай цю, тралалелю.
На теле... Почекай, на тобі на телефоні будеш зараз грати.
Ні-ні-ні, мені нравится, давай, давай.
О, бери скоріше Піпі Потато! Піпі Потато йде, бо він дуже милий. Забери його.
А, а де? Як його забрати? А як його забрати?
Ондо, е, підійди до любого брейнрота, якого ти хочеш. Спочатку забери все з рук.
А, ага.
Ондо воно. Та не це, блядь, це тролівер, тролівчина.
Нікіт, ще раз ти заматюкаєшся?
Хорошо.
Що, якого?
Ось, о, ось, о, Піпі Потато. Бач?
Оце?
Да, е, бачиш ось на цю кнопку?
Да.
О, ай, в тебе нема місця на базі, ну нічого страшного. Ось, о, піди, значить, на свою.
Ну як це нема? Мені треба, воно гарне таке.
<laughs> Іди на свою базу.
А де моя <laughs> падля? Ну куди воно біжить? Oh my God. Як ти взагалі не бігає? Диви, я
На свою базу. Давай на телефоні будеш. На телефоні.
не хочу, я хочу вчитись. Да.
Бачиш оце, дивись. По-перше, давай я тобі зроблю інструкцію.
Це так тяжко це грати ці ваші ігри.
Дивись.
Я думала, це взяв ти граєш. Ні.
То на телефоні буде тобі буде легше.
Ти думаєш, нічого не буде.
Да! Воно тут медленніше.
Давай.
Давай попробуй на телефоні. Бо я. Бо ти в руку цю фігню взяв. Забери, е, забери. Ось. О. Тепер дивись.
Мені кажется, я задом наперед бігаю.
Нет. Е...
А як лупити? Як лупити?
Ось, бачиш, нажала на кнопку таку. Оп, і ти вдарила.
Це ти мене вдарив.
<laughs> Таку ось збільшу, хоча б таку. Біжи тепер до мене. Ось я, ось я.
А де ти?
Ось дивись.
Чекай, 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 чекай.
Е, лупани мене.
А де ти там?
А, я думав, що це ти.
А, все.
Це твій клон. Де ти? А, це ти? А, точно, я забувся, що ти nikspley. Ось підійди до мене. Ах ти.
О, мене вийшло! А клона я не можу лупанути?
Ні, бо це клон. Дивись, далі візьми в руку таку ось штуку.
Чекай, мені понравилось тебе бити.
Знаєш, ти ключ візьми.
Де ти? <laughs> Я...
Та боже, я за тебе цю штуку потратила. Ха-ха-ха.
Оба! Єсть!
Дивись, оп.
О, ти на мене бджіл на... Це ти на мене бджіл на...
<laughs> Да, це у тебе ефекти.
натравив?
А тепер ще оце, от дивись. Оп. І тепер ще оце.
Що ти зі мною зробив?
Щас тебе швидко треба на свою базу і заблокувати базу.
Чого ти мене волочиш?
І тепер швидко заблоковуємо. Що, тепер, ти- тепер ти в мене будеш на базі, і ти звідси не виберешся.
А.
Дивись, в такому случаї, якщо тебе заперли на базі, підійди до дверей. Тепер підійди, бачиш, ти тепер не можеш вилізти. Тобі потрібно нажати на цю кнопку і нажати respawn. Ой, боже, ти хотіла мою базу відкрити за робокси?
Да.
Це в тебе бабла нема. Ось, о, і ти переродишся.
Во- Є вісімдесят.
М, Тебе нема цього.
Все. А, тут же вечір, тут нічого не видно.
За, заблокуй цю базу.
Почекай, мені треба ще попасти туди. А! Почекай. Воно якось бігає так інтересно. О, все, я заблокировала, да?
Нормально вроде? Да.
Да, попала.
Може, це настільки легко, чи ти не справ...
Це настільки тяжко.
Чи ти не справляєшся?
Мені легше дитині ру поставити, чим це бігати.
<laughs> Це точно.
Ей, Віталіна.
Е, так, дивіться. Е, йди, коротше, на свою базу.
А як? Ти мене заблокував?
Ой, дивись. Та ти, це, це твоя база, дивись.
Я не можу вийти! А, це моя?
Ти, дивись, бачиш за ту
Давай.
А що воно, а що воно таке дзинь, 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 що це воно таке?
Дивись, це коли ти знаходиш на це, ти забрала бабки. Дивись, бачиш оце, диви.
А, я бабки беру?
Диви, це тукано банан.
Да, я люблю бабки брати.
Е, диви, тукано банан. Ось, о, бачиш, тут написано тукано банан.
Да.
Далі Brainrot God, це його категорія. Тут є індекс, і в цьому індексі, тут показують, наприклад, обичний. І ось, наприклад, ось, бачиш, Бог брейнрота.
Угу.
І ось теж.
Ну то що?
Це їхні категорії. Далі нижче, скільки вони приносять?
Добре.
сто тисяч секунд. І далі скільки вони коштують. Наприклад, коли ти. Е, дай я тобі.
То вони ж в мене є, чи що вони коштують?
Ну так, це воно показується, коли вони йдуть по цьому. Щас я тобі зроблю.
Де?
А, давай, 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 давай.
Ось дивися, бачиш, наприклад, ось я можу його купити за дві тисячі.
Куди йде?
Е, це фьюз-машина. Е, сюди ти можеш засунути, ось, бачиш, наприклад, манговіні паротіні.
Я не можу за тобою.
Тобі потрібно поставити цих брейнротів і запустити.
Опа, попав.
Значить, через сім минут воно тобі буде. Оце от через п'ятнадцять, а буду такі я, то зараз я запустив його на планшеті. Воно буде через скільки тут теж там.
Вони не легше на телефоні, вони бігають все одно.
То хоч на планшеті?
Ну, все одно мені.
Тобі потрібно потренуватися. Я спочатку, ну я спочатку не був таким бомбесом.
Але ви так посміялися, я блін.
<laughs> Дивися. Е, попробуй.
Куда? Не дай.
На Мар'янчик, на хай Мар'янчик. Я думаю, можна завершати цей ефір, чесно.
Е, дивися. Тут є, почекай, тут є переродження. Е, тут, наприклад, бачиш, що у мене мені потрібно один трильйон, а в мене тільки вісімсот сорок дев'ять е, мільярдів.
Ага. Що ти знаєш про
Коли, коли я це, і мені потрібно тралала тралала. Коли я нажму переродження, і в мене все буде, то там вона засвітиться жовтим. Бачиш, поки що я не можу переродитися.
Да.
Вам нужно выполнить всі условия. Коли ти переродишся, в тебе в магазині будуть розпилений удар і пушка для пінбола. Мар'ян, що ти скажеш? Включай. <laughs> Дивись, магазин.
Я
В магазині тут ось бачиш розблокировано.
В магазині Асасіні.
<laughs> Дивись, далі ось бачиш, я не можу це купити.
<laughs>
одинадцять перероджень треба. Це ото, що в мене розблокується.
Магазин онлайн, да?
<laughs>
<laughs>
Е, Дивись.
Що там ще у вас є?
Е, бачиш оцього бо- е, Лос Крокодилітос оцей от.
Ти далі.
Да.
Я його зробив. Е, це івент. З допомогою івента його можна тільки отримати. Коли людина бере оцей е, три бомбардіри крокодила, і до того, що становляться в ряд, дивись. Вони беруть. Кстати, ти можеш брати свої бом... е, ти можеш красти оце тако, дивись. Наприклад, ти підходиш. А, бляха, мені треба когось продати. Ти тако береш, бачиш, все, украсть. Диви, украсть. На- Зажимаєш.
Де ти?
І в тебе воно виходить в руках. Ось отако воно. В руках в тебе.
Де я?
Диви. Оп. В руках. І ти його несеш на свою базу.
Де я?
І тоді воно в тебе оказується в якомусь місці.
Я базі всі.
Або ти можеш такою його в себе переставити. Так, я Е, дивися.
А на що закривати базу?
Ну, типу, щоб до тебе чужі не зайшли.
А тут є чужі?
Ну, тут поки що нема, це віпка. Тут тільки ти. А публічний сервер, це там тебе, якщо в тебе буде відкрита база, і в тебе
Дима.
Хтось зайде та й
отакі брейнроти, як в мене, в тебе, в тебе, бляха, всі, на, на, в тебе всі ігроки до тебе залетять, всі та всі, і всі такі бур-бур-бур, все, в тебе через п'ять, в тебе через, через десять секунд в тебе нічого не буде.
потире. І покрадуть. Серйозно? А на що вони їй?
Вони як голубі, бо вони ж їм треба, вони ж їм треба, щоб вони бабки їм приносили. Вони поняли, вони як голубі тако прилетять.
Вони як...
Мар'ян, що ти робиш?
О, Мар'ян!
От, кого ти заморажуєш? Дивися, бачиш цю штуку?
Ти що він, а що він, <laughs> що він наробив?
Це голова медузи.
Дай, дай, дай.
Бачиш, дивись. Дивись, подивись на мене на екран. Дивись, це голова медузи. Вона перерождається ось ось стільки, дивись. Бачиш, вісімнадцять секунд. Бачиш цей круг? В радіусі цього круга всі заморажуються.
Да.
Наприклад, дивися, ось, Мар'ян, наприклад. Бере її в руки. Дивись, ось, вона в тебе вже прилетіла. Ось, наприклад, я в цьому кругі зараз.
Ага.
Дай я тебе далі.
Почекай, дивись. І тепер, Мар'ян, почекай. Е, тепер нажми на кнопку, прошу нажми на екран. Оп, і все, я заморозився. Бачиш, я, наприклад, не можу нічого зробити.
Угу.
Я з тобою, дивись.
Я далі.
Ти заморозив.
І я, і я з тобою помінявся містами.
Молодець.
Дивися, оця штука, вона дуже корисна, чрезвичайно. От дивись, наприклад, е, в тебе є капкан. Е, капкан.
Як ця гра називається?
Steal a Brainrot. Дивись, тут в магазині ти купляєш капкани, вони теж дуже полезні, хоч вони і мало. <clears throat> Ти, коротше, береш, їх собі купляєш. Кожен капкан, це, ти знаєш, як вони вообще працюють.
Я не знаю, звідки я знаю.
Ну, так як обичний капкан. Оп, ставиш тут, наприклад, два капкана. І один капкан його заблокує на сім секунд. Сюди все стаєш. І тепер дивися. Наприклад, Мар'ян, іди заблоковувати свою базу. Дивись, коли, коли е, він біжить, е, він хоче її заблокувати, а ти береш цю штуку, з ним міняєшся містами, і він оказується в капканах пойманий, а ти в нього поки що крадеш брейнрот, і він не може нічого зробити.
Да. О, який ти коварний!
Поняла?
Це коварно дуже.
Коротше. Да. А тепер подивися на мої всі брейнроти.
Дай.
Вони дуже, дуже дорогі.
Виходь, Мар'ян, виходь з капкану.
Дивись, в нього, наприклад, тільки що. Тільки. Кстати, у мене тут. Дивись, ще тобі потрібно пояснити таку штуку, як переродження.
Біжи.
Я тобі вже пояснив, так?
Да.
Це розблокується.
Тобі.
Е, дивися. Що ж тобі треба тут пояснити? Тобі потрібно пояснити.
Ще п'ятнадцять минут пройшли.
Е, всі штуки, вони вже пройшли, але тобі потрібно відео закінчити.
Пройшли?
Подихай, вони тільки що закінчились, на тобі. Ой, на що ти вийшла?
А я думаю, що вже ж має.
Тільки що, ну п'ять секунд назад. Дивися. Тут, е, дивись, по-перше, капкани. Ти вже поняла, що це таке. Ставиш капкан, і тут хтось в нього заходить і поймається.
Да, да, я понял.
Далі оця штука. Ти міняєшся з ним тілами.
Угу.
Далі суперудар. Ти можеш його так хіранути, щоб він, ну, фіганути, що він аж в больниці окажеться.
Теж, будь ласка, за словами, ти мені.
Хорошо. Е, це котушка компас. З помощью неї ти можеш швидко бігати і лише стрибати. Ось оце ти теж вже знаєш, дивись. Оця ось штука. Оп.
Да.
Е, це плащ невидимка. Дивись, ві- ти за ньому нажимаєш, і ти стаєш невидимкою. Це дуже прикольно.
Так я не бо... Я і так не знаю, куди бігти, ти ще й невидима.
Оп. Щоб тебе ніхто не бачив, поняла? Дивись. Е, далі голова медузи. Я, ти вже знаєш.
Знаю вже, да.
Ти заморожена. І далі дивися, оця штука.
Ой, як вона страшно кричить.
Знаєш оцю штуку?
Ні.
Дивись. Мар'ян, ти де? Де він вообще знаходиться? Боже, Мар'ян, ти де?
Ну, бігає дитина собі.
Де ти? <laughs> Де ти?
Дитина заблудилася.
А ти, Мар'ян, стань.
Виходь.
Мам.
Виходь.
Е, Стань на місце, будь ласка.
Мам.
Дивись, береш оцю штуку.
Угу.
Е, та де ти? Дивись. Так ось вона нажимаєш на цього ігрока, і він в тебе, коротше, за тобою волочиться.
Угу. І волочиш його.
І тепер диви, ти можеш зробити з ним.
І волочиш його по всій грі.
Диви. І можна йому зробити карусель.
Тільки це вже не чесно. Я в своє время чесно відбулася.
Ну хорошо, все. Тепер дивися.
Може, може з Мар'яном ще трошки пограю.
І тепер оця штука, вона дуже прикольна. Це всевидящий охранник. Ставиш його, і він тепер буде стріляти у всіх ігроків, які чужі, крім тебе. Ось бачиш, він повернувся.
Ти реально думаєш, що я це все запам'ятаю за один раз?
Ну, думаю, що так.
Я бігати ще не вмію, ще не навчилася.
<laughs>
Ти хочеш, щоб я. Я лупити по мордам ще не навчилась тою рукою.
Мар'ян, що тобі цікаво грати?
Да.
Добре, хлопці, все, відпускайте.
Хорошо. І всім, друзі, до побачення. Якщо вам сподобався ролик, то ставте і підписуйтеся на наш канал. А і ждіть друге відео на нашому каналі.
Все, чики-брики, фрай.
А всім до побачення.